Наближаються слухання Конгресу США щодо корупції в Україні. От з таким заголовком вийшла стаття у виданні «Київпост», і я думаю, про це треба поговорити, тому що саме цей тренд ми і будемо спостерігати в найближчі місяці. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо вам до вподоби мої висновки всього того, що відбувається в Україні та в світі, то підпишіться на цей канал просто зараз. А якщо ви вже підписані, то я вам дуже і дуже дякую. Ще закликаю вас поставити лайк, вподобайку, ну і комент під цим відео. Ну що ж, ми будемо говорити саме про такі події, як аудит, великий аудит, який анонсував Дональд Трамп, точніше люди в його оточенні. Про це розказав журналіст і політолог Джейсон Джей Смарт в цій статті. І тут є кілька цікавих моментів, на яких я хочу зараз зупинитися. Отже, Стівен Мур, це колишній керівник апарату високопоставленого конгресмена-республіканця, як його називають людиною республіканської партії у Києві. Він пише, що минулого тижня він був на Капітолійському пагорбі і почув багато занепокоєння щодо корупції в Україні. Виявляється так, після зустрічі з більш ніж ста представниками саме республіканської партії він сказав про те, що ми будемо робити все для допомоги Україні, але тим часом ми хочемо побачити відповідальність за гроші, які Сполучені Штати надіслали в Україну аж до одного долара. Розумієте? Тобто тепер вони оголосили цей великий аудит, і тепер це не якісь там звичайні розмови про те, що в Україні є корупція, і це погано, і тому подібне. Ні, реально, адміністрація Дональда Трампа буде тепер перевіряти кожен долар, який адміністрація Джо Байдена надіслала в Україну. І це з одного боку нічого якби такого страшного немає. Чому? Ну тому що, по-перше, ми вже про це неодноразово говорили, що здебільшого всі ці гроші залишалися в Штатах. Тож, якщо там і є якісь там зловживання, то, будь ласка, розбирайтеся зі своїми промисловцями, яким ви платили за виготовлення для України снарядів, різної зброї, які ви потім постачали нам. Тобто ми не отримували ці гроші в, в грошовому вигляді, це були снаряди. І якщо ви їх купляли за завищеною ціною, то це ж ви купляли. Тож тут можна бути трошки більш спокійними. Але Гроші від штатів ми отримували, звісно, і грошима. І от саме ці долари і будуть перевіряти. І я думаю, якщо вони візьмуться за ретельну перевірку, сто відсотків вони щось і познаходять. Попри те, що аудитори до нас вже приїжджали. І в минулому році вони були, і ми чули ці звіти, що не було там нецільового використання, немає проблем, немає питань, тому подібне. Але це була адміністрація Джо Байдена. Що буде робити адміністрація Дональда Трампа, ще й намагаючись показати, що адміністрація Джо Байдена робила щось неправильно, то я тут думаю, що вони будуть докопуватися до мишей. Правда. І тому вони знайдуть кожен долар. Це вже має бути такою собі певною ознакою, певним чинником, що наша чинна влада має почуватися не дуже заспокійливо. А якщо подивитися на певні інші моменти, які згадуються в статті Джейсона Смарта, наприклад, інсайдери з Вашингтона кажуть, що конгресменів цікавить не лише підзвітність, а і згадування ймовірної корупції в Україні. Ну, от, що каже республіканець Мет Розендейл. Він каже, що на початку, він ще на початку цього року сказав, що ще кілька років тому єдине, що ми знали про Україну, це те, що це найбільш корумпована країна, про яку будь-хто коли-небудь чув. Щоб навіть спробувати повірити і сподіватися, що, можливо, зараз фінансування управляється краще, ніж це було раніше, то це смішно. Тобто вони навіть не вірять в імовірність того, що в країні, про яку вони вважають, що вона була максимально корумпована, зараз щось відбувається краще. Тому я і кажу, що вони будуть докопуватися до мишей, тому вони будуть перевіряти кожен долар, і це нібито добре. Ми принаймні почуємо, ну, наскільки тут є проблема або проблеми нема. Але проблема не тільки в самій корупції. Проблема в тому, і про це згадується всі статті, що величезне занепокоєння викликає стан бізнесу і бізнесменів в Україні, які особливо мають певні зв'язки, чи там навіть якісь певну частку в своїх статутних капіталах, або там певні грантові гроші, чи там інвестиції від іноземних компаній. Тобто ем, гроші там Європейського банку реконструкції та розвитку, інвестиції різних фондів, які є в, зараз в українських різних компаніях, теж, виявляється, опиняються під загрозою через те, що представники чинної влади, депутатського корпусу і тому подібне намагаються цей бізнес прибрати до рук. Саме про це йдеться в цій статті, що є такі занепокоєння, і це теж буде ретельно перевірятися. Вже не звичайна корупція, як така, про яку ми і так знаємо, а намагання, намагання прибрати до рук Украї... бізнес, який який має частку іноземного капіталу.
Це є величезною проблемою. І всі ці величезні проблеми, ну, знов от згадується, що в американці добре вміють виявляти, виявляти незаконне переслідування. Йдеться про те, що українських бізнесменів дуже часто незаконно переслідують представники діючої влади, і це викликає занепокоєння. Тож американці добре вміють виявляти незаконне переслідування. Уявіть, що вони навіть таких успішних бізнесменів, як президент Трамп, переслідували без доказів протиправних дій. Що ж тоді е, ця комісія, цей аудит буде робити, якщо знайде переслідування незаконно в Україні стосовно бізнесменів, які пов'язані з західним капіталом? Можемо собі лише уявляти, як це далі буде виглядати. Тобто, насправді, це все така чорна мітка саме для української чинної влади. І отут саме про дії української влади, про оточення Зеленського і далі ми будемо з вами говорити, тому що це вже факт, що такий аудит буде після двадцять першого січня, як тільки, як тільки Дональд Трамп стане президентом, я думаю, така комісія буде сформована і такий аудит поїде в Україну шукати корупцію, зловживання, гроші і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. І працювати вони будуть довго, аж допоки щось там не знайдуть, звіти, звинувачення будуть, навіть там карні різні справи, можливе запровадження санкцій з боку американської адміністрації стосовно або навіть українських чиновників теперішніх, або там колишніх і тому подібне. Ми все це побачимо і почуємо. Що в цей час має робити українська влада? Що в цей час має робити Зеленський? Хіба просто чекати? Не певен, що він так буде робити, розуміючи оцей дамоклов меч, який завис над ним і над його адміністрацією. Скоріш за все, оці всі розмови про те, що двадцять п'ятий рік стане роком виборів, не просто так. Скоріш за все, Зеленський дійсно вирішив на ці вибори йти, і, скоріш за всі, за все, ці вибори намагатимуться провести якомога швидше. Може, навіть до того, як оцей звіт про корупцію, як звіт великого, великої, великих аудиторів буде оприлюднений. Тобто до цього моменту вони спробують навіть провести вибори або принаймні запустити цей виборний процес. І це теж буде для Зеленського певним таким собі аргументом, що давайте поки що не розкочувати оцей, розхитувати човен, давайте вже після виборів, давайте вже по, після цього. І це теж дає йому таку собі можливість для того, щоб трошки відтягнути час, тобто відтягнути неізбіжно, як, вибачте за використання такого слова.
А, ще момент важливий, який може допомогти Володимиру Зеленському, це те, що відбувається зараз навколо можливого навіть його опонента, це Валерій Залужний, і саме Валерій Залужний може його якимось певним чином врятувати. Тому що давайте собі просто уявіть, що е, хто зараз от повів себе як, ну, фактично, як майбутній лідер країни. О, я вже розповідав про книжку. Подивіться, до речі, це відео, попереднє відео, там якраз я розповідаю про те, що своєю книжкою «Моя війна» Валерій Залужний заявив свої політичні амбіції. Потім він привітав дипломатів і привітав, причому він теж як або головний дипломат України, що не є правдою, бо він не є міністром закордонних справ і він і не мав взагалі такої посади головний дипломат України, або як, напевне, якийсь там політичний діяч, бо саме це виходить з цього відео. І це все якраз і свідчить про те, що, скоріш за все, політичний процес розпочинається, розпочався. І от тут якраз для Зеленського відкривається дуже цікаве вікно можливості. Якщо ви, якщо ми з вами подивимося на зустрічі Залужного та Зеленського, якщо ми подивимося на публічну площину їхнього спілкування, знаєте, що дуже легко побачити? Ми можемо легко побачити, що от е, м- Залужний до Зеленського не ставиться погано. Що б там би не було, він ставиться до нього з повагою. І це важливо. Подивіться оці старі відео, як вони зустрічалися, їхні рукостискання, як вони обнімалися, як, якщо і не друзі, то точно не вороги. І е, я думаю, тут якраз для Зеленського відкривається це вікно можливості. Тобто, а давайте дійсно залишимо Залужного на господарстві. Чом би і ні? Чом би Залужний не взятися зараз? І навіть Зеленський може заявити, що він не буде далі йти в президенти, а далі піде Залужний і за певні умови того, що не будемо згадувати, що і як там відбувалося. Чи це реально? Я думаю, це реально. Чи це нам добре? Не знаю. Це насправді вирішувати українцям, як воно буде. Але точно зрозуміло, що будь-які вибори, які будуть відбуватися, вони точно вже будуть відбуватися під шаленим тиском наших західних партнерів, наших західних союзників. Це правда. Чому саме під тиском? І не тому, до речі, не під тим тиском, про який ми кажемо, що нас хочуть всадити за стіл перемовин з Путіним. Ні, під тиском саме цих всіх корупційних скандалів, які відбувалися і до початку повномасштабного вторгнення в Україні, і відбуваються прямо під час нього. Знаєте, от я коли пишу це відео, вибачте, з'являється новина, це якраз до слова, що ми з вами Можемо довго казати, що в Україні немає корупції, що в Укра... що корупцію придумали, що не така вона і велика. Ну, дуже часто ми, принаймні, такі чули від наших можновладців, що вони ще казали. Але, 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 саме під час цього запису з'являється новина, що депутат облради, Львівської обласної ради було затримано, затримало його Д Б Р і затримувало його тоді, коли він намагався злити в унітаз а, трошки більше одного мільйона гривень. Розумієте? Ну, от така от історія. Тобто депутат облради за вирішення якогось там питання отримав гроші, його взяли на гарячому, і він намагався гроші злити в унітаз. От цей фон, який відбувається. Тобто до України, до чинної української влади є серйозна недовіра. Саме в тому, що вона м- краде, що вона е- неправильно розподіляє ресурси, що їй не можна довіряти. І оце все в тому числі і відбувається через таких чиновників. Тож, от саме під таким тиском і будуть відбуватися вибори в двадцять п'ятому році. І саме, напевно, Залужний, Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, може стати для Зеленського рятівним таким собі парашутом за умови, наприклад, що Зеленського залишать в спокої. Можливо, вже така домовленість є, нам залишається не так багато почекати, але от найближчий місяць, до двадцять першого січня, ми багато ще цікавих новин дізнаємося. Ну, а головніше, найголовніше розпочнеться саме після інавгурації Трампа. Тож, будемо стежити разом, підписуйтеся на мене, побачимось.